Анатолій Валевський. Знову плаче дощ. Давно вже відшепотіла палим листям златокудра осінь, відплакала затяжними дощами, закуталася в щільну туманну шаль і з задумливою статечністю пішла на спочинок у далекі, невідомі краї в супроводі свого меланхолійного оточення і прощальних вигуків останніх відлітаючих граків. Один лише дощ чомусь затримався, продовжуючи лити кришталеві сльози на вже охололу землю. Адже це і справді дивно – зимовий дощ у грудні. І добре хоч упереміж зі снігом, так ніж. Прозорі холодні краплі, схожі на маленьких равликів, повільно повзуть по шибці, наче сумні сльозинки по щоці. Звисають відчуженими діамантовими сережками з оголених, набряклих від вологи гілок. Вони падають скляними дробинками на потемнілий асфальт і, зливаючись у каламутні струмки, біжать уздовж тротуарів, прагнучи відшукати свій одвічний шлях до річки, а потім до океану, щоб звідти піднятися до хмар і знову де-небудь злитися дощем. Що ж, такий незмінний коловорот у природі. Поступово густішає за вікном вечірня імла, приховуючи зображення насупленого мокрого міста, розцвіченого розпливчастими вогнями. Настає час задумливої меланхолії, потаємних мрій і прихованих спогадів. А грудневий дощ усе ллє і ллє без упину, і в цьому монотонному бурмотінні ввижається ледь вловима мелодія його зимової пісні плачу. Невже йому і самому ще не набридло? Вже й зітхання осені вщухли вдалині, а він, наче те щеня, тулиться до віконця і щось тихенько і жалісно шепоче дивною мовою. Йому б вже в час заспокоїтися, змінивши кришталеві краплинки на сніжно-білий пух та кружляти хуртовиною в зимовому вальсі разом з морозом. Але дощ усе ллє, і не видно кінця й краю його порожнім сльозам, що повзуть по склу. Повільно згасає вечір, віддаляючись в імлу. Так, рано чи пізно приходить час смутку і навіть іноді туги, але ж все пізнається в порівнянні. Після вогкої сльоти і зимових холодів обов'язково знову повернеться відроджуюча весна, а за нею і пишнотравне літо зі спекотним сонечком, життєрадісною зеленню, співом птахів і, звісно ж, з рясним дощиком, але тепер вже теплим і ласкавим. Життя триває, і воно прекрасне.